Давненько, давненько в нас не було четвертого Мегана. Оберти на трасі зараз вам покажу. Дуже правильна машинка у мене під п'ятою точкою. Я вже дуже довго сумував за дизельною тягою. І взагалі, в принципі, сумую за цими новішими машинками, тому що якось так складається в моєму бізнесі, що чим далі роки йдуть, тим старіші автомобілі я привожу. І це погано. Потрібно все ж таки вести автомобілі більш новіші. Так, давайте поговоримо про оберти на трасі. У нас є зараз нагода зменшити швидкість, тому що скоро буде камера контролю швидкості. Ми зараз впадемо до сотні, а потім будемо їхати ще менше. Давайте, поки ми скидаємо швидкість на камеру, яка в нас автівочка сьогодні на тесті? Це Renault Megane 4 2017 року. В нас 1,6 дизель на 96 кВт, механіка на 6 передач. Дуже зла автівка з точки зору динаміки. Прямо проситься нагріти до червона їй вихлопну трубу. Прикольно вона насправді дубасить. Мені подобається її характер, її поведінка. Давайте зафіксуємось у нас на 100 кілометрах, те, що, в принципі, у нас багато хто любить. 100 км на годину. З чого починаємо? У нас механіка на 6 передач, 96 кВт, 130 коней. Меган 4, кузов універсал, 2017 рік, 18 початок експлуатації, але це не важливо. У нас 17 колеса, 205 50 17. І ми зараз ним рухаємось по трасі. Маю показати вам оберти на трасі і свої враження від цієї красуньки. Прикольна тачка. У нас при 100 км на годину 1900 обертів. Давайте 110. Будемо динамічно показувати, поки в нас буде така змога. 110 у нас 220, 230 обертів, як бачите. Приблизно так ми їдемо на адаптивному круїз-контролі, але про це трішки пізніше. Потужно заряджений цей автомобіль, насправді, по опціях. Так, 110 я показав, давайте 120. Досить багато в нас асистентів. Так, при 120 у нас 2200. При 130 у нас, зараз автодальнє спрацювало, а в нас 2450 при 130. 140, 2600. Абсолютно тихо. Я не знаю, як вони зробили так кайфову цю шумку в ньому. 150. Масло замінено, олива, не хвилюйтесь, все нормально, можна їхати. А в нас 2850 при 150. І давайте доб'ємо.
Ага, адаптивний більше не хоче у нас рухатись. Потрібно вимикати адаптивний. Ну, в принципі, я думаю, цього достатньо. Рухатись більше по нічній трасі Київ-Чоп не бачу жодної причини, тому фіксуємо приблизно на 120 км на годину і будемо так рухатись до столиці. Ну, я думаю, ви бачили, да? Десь 165 буде 3000, це мій прогноз, можливо, навіть 167. Якщо у нас буде така змога, я обов'язково наберу і напишу в першому закріпленому коментарі. Але зараз поночі я просто не хочу дубасити на такій швидкості, тим паче, що у нас буде зараз декілька затяжних віражів, і це, ну, як мінімум, це неправильно і небезпечно. По Мегану, друзі, асистенти. У нас система моніторингу сліпих зон, автодальнє світло, адаптивний круїз-контрол, як ви бачите, проекція на лобове скло присутня. Автозатемнення, затемнення водійського дзеркала, пасажирського чомусь немає, ну, не знаю. Як на мене, теж мала би бути прикольна ця опція. Великий, ну, автодальнє знову спрацювало. Великий у нас інтенсовський екран, якщо так можна назвати, амбієнт підсвітка салону зі зміною кольору, автопарковка, камера заднього огляду, система попередження про зіткнення, розпізнавання дорожніх знаків і також система утримання і сигналізування про покидання смуги руху. Вона досить така нав'язлива, але ну таке діло. Є також безключовий доступ, 4 підйомника, складання, регулювання, підігрів дзеркал, 2 комплекта коліс. Машинка їде в місто Сміла. Особисто я буду доставляти. Завтра познайомлюся з замовником, але, як виявляється, ми вже знайомі, це вже друга автівка, яку вони купують у нас для себе в сім'ю. І якось так, друзі, класна тачка. Насправді, Меган 4 – це один з тих автомобілів, який сміливо, не роздумуючи, можна назвати кращим автомобілем, якщо брати механічні коробки передач за Гольф і за Октавію. В багатьох аспектах ця машинка простіша. І я би сказав, що в багатьох аспектах вона навіть є надійнішою. Є свої, звичайно, такі ергономічні моменти, незначні, але повірте, якщо ви ніколи не експлуатували Меган 4, не кажіть, що ця машина погана, тому що коли ви сядете за кермо після Октавії, Октавія вам здасться чимось набагато гіршим. І так само вам не кращим здасться сьомий Гольф. Ця автівка зроблена свіжіше, краще, як на мене, вона дуже круто шумоізольована, особливо якщо порівнювати за сьомою Октавією. На швидкості 150 в сьомій дуже шумно. І це факт, Гольф краще шумоізольований, але Хочу сказати, якщо брати там 16-17 роки, Меган поступатися мультимедіа, підсвітки, кайф від автомобіля, керованість він точно не буде. Плюс Меган має надійний кузов, непоганий дизельний 1,5, 1,6, але, на жаль, немає такого вибору комплектацій і такого вибору класних коробок передач, як є у того ж самого Гольфа і Октавії. Але потрібно зараз вже на сьогоднішній день розуміти, що коробка ЄДЦ вже зараз стала вивченою. Уже зараз ви, в принципі, в профільному СТО, яке займається безпосередньо тільки цими коробками, якщо не міняти маховик, а саме щеплення, ви повинні розуміти, що приблизно в 52 тисячі гривень ви вкладетесь. Мехатроніки тут в цих роках, в четвертих Меганах, вже фактично майже-майже безпроблемні. Все залишилось стандартно, яке було в третьому Мегані. Ці КПП ЄДЦ не люблять єдиного різкого старту з місця і не люблять грязного радіатору охолодження коробки передач. Якщо це все у вас буде в порядку, у вас буде свіжа олива, ви завжди будете нормально експлуатувати цей ЄДЦ. І, в принципі, на сьогодні вже маса автомобілів, які мають поза 300 тисяч на оригінальних щепленнях ЄДЦ. Це стосується, звичайно, тільки тих людей, які, звичайно, не люблять стартувати з місця дуже-дуже активно. Ну і знову ж таки, потрібно зважати ще на ті фактори, що місто – це один пробіг, траса – це інший пробіг, але в місті у вас всі решта автівки так само зношуються трішки раніше, ніж би цього хотілося. І це факт. Дуже класно тут закриваються, відкриваються двері, крута функція доступу до автомобіля. Автомобіль дуже класно з тобою вітається, ти до нього підходиш, в нього відразу відкриваються дзеркала, він вітає тебе підсвіточками ручок, підсвіточками під дзеркалами. Тобто ти бачиш зону, якщо там дощ, що калюжа, можливо, ти став біля цього і не можеш сісти в автомобіль. Автомобіль дуже класно вітається, є функція супроводу додому, що немало важливо. Багато класних опцій, великий такий досить просторий, класний салон цього автомобіля. Взагалі, ну, must have. Класна тачка, звичайно, знову автодальність. Світло, до речі, на цьому LED Pure Vision досить непогане. Я би назвав його світлом, якщо не брати з тих вже новіших фар Увага чи ще когось іншого, де вирізання є потоку, то тут світло краще, ніж у Volkswagen і у Шкоди. У Шкоди максимальні фари, які не мають вирізання, вони, в принципі, світять трішки гірше.
Тут класні автодальні, воно правильно працює, воно не набридає зустрічному транспорту, воно досить далеко світить. Можна ще, в принципі, після європейської експлуатації капелечку підняти механічне регулювання фар, підняти їх буквально на пів, на, можливо, 3-4 градуси уверх, не більше, можливо, і менше. І у вас буде така досить класна історія. Зараз має вімкнутися автодальнє. Якщо у нас, бачите, зустрічка поїхала, все, автодальнє вімкнулось. Ну, світло ви бачите, да, якість світла? Я думаю, що хто не знає, яке має бути світло, оце світло класне. Ну і, в принципі, просто ближнє, тут потужне, тут гарно. І взагалі, хто, я вам хочу сказати, хто ніколи не експлуатував третій Меган і сідає в якості пасажира, він реально дуже сильно дивується. Але це стосується тільки тих автомобілів, які мають гарні комплектації. Там це може бути комплектація Zen, але плюс. Тобто в Zen Plus може бути дуже багато опцій. У мене був такий Меган 2020 року, там був безключ, там був дістрон, попередження про зіткнення, лінія, підігріви, автопарковка, камера. Ну, було дуже багато прикольних фішок і плюшок. І тоді ця машина здається такою повноцінним конкурентом дуже багатьом автомобілям. На жаль, звичайно, що є багато таких моментів, через які, можливо, Меган хтось і не полюбляє. Але, як на мене, конкурент це дуже крутий. І якщо розглядати взагалі в бюджеті район 12,5-13,5 тисяч доларів, 16 роки Зени в гарному наповненні, конкуренції цьому автомобілю не складе фактично по надійності і довговічності на дизельному двигуні 1.5, знову ж таки, майже ніхто. Ви напишіть, хто може бути надійніший і довговічніший. Ну і знову ж таки, не потрібно сюди вписувати азіатів. Друзі, не вписуйте азіати. Азіати порівняно з європейським автотранспортом, вони зроблені отих років набагато гірше. Corolla, Hyundai, i30, Kia Ceed, вони зроблені набагато гірше за Меган. Меган – це така повноцінна європейська автівка, навіть я би сказав би таке собі luxury С-класу. Тому так. Все розповів, що хотів, оберти на трасі ви побачили. На жаль, нам не було можливості вальнути на всю потужність, я маю на увазі показати вам 3000, але ризикувати це дурість. 120-122 повністю достатня швидкість для нічної траси. Тому так, рухаємось на Київ. Зараз витрата впала до 5,7, тим паче, що ви бачили, я розганяв досить його активно і потужно. Завтра заїдемо в Смілу, побачимо, наскільки мені, чи мені вистачить 25 літрів палива.
до Сміли, а можливо і не вистачить. Ну, не знаю, будемо дивитись, побачимо його споживання. Хочу сказати так, що насправді споживання, я вважаю, що десь на пів літра все ж таки більше, як в 1,5 дизеля. Я не можу сказати точно, але мені здається, що дизельний все ж таки, можливо, 500-600 грамів п'є менше. Напишіть, хто має четвертий 1,5 на шестиступці, у кого яка витрата. Але хочу сказати цікавий момент. Знову ж таки, Рено чомусь робить такі баги незрозумілого характеру на 1,5 при меншій потужності 81 кВт, а тут аж 96 кВт на 1,5 механіці оберти будуть, по-моєму, чи 172, чи 183 тисячі. Дуже і дуже величезна різниця. І це мене, якщо чесно, охреніти як дивує. Тому якось так. Давайте зараз, можливо, в нас все ж таки буде от нагода, я вимкну адаптивний і спробую дубаснути нею на всі бабки, тому що тут пряма і досить, досить така кілометрів з 10 буде пряміка такого без перепонів. Давайте спробуємо, якщо нас пустить цей тірок. Тірок пусти. Я тобі навіть моргну. Дякую, дякую, дядя. А, напевно, там не дасть шансу нічого розігнати. Ну, зараз подивитись, я не буду звертати уваги на цей. Я так швиденько розжену і відразу відпущу педальку. 150. Напевно, лупану на дальньому. Так. Ну, все ж таки, ви знаєте, 163 тисячі. Рівно-рівнесенько. Все. Розігнались, показав, досить. Я думав, буде 165-167, але ні, друзі, ні. На 1,6 дизелів все ж таки показник не такий приємний, як би я цього насправді і хотів. Все, у нас назад повертаємось до комфортності. Але ви почули, шумка не здувається, він легесенько лупаше на цій швидкості. Я пам'ятаю, колись у мене був третій Меган, 1,5 дизель, хетчбек. І це, блін, тема тіаманська. Ну, мені дуже подобалось ним кататись. Взагалі, в мене була така історія. Одного разу мені потрібно було дуже терміново залетіти. Не буду говорити, яка на це була причина, в Рівне. Навіть не в Рівне, а до себе в село. І щоб ви розуміли, час зі стоянки до рівно, від стоянки було рівно 400 кілометрів, 2 години 27 хвилин.
Я, ну ви розумієте, да? Я їхав на всі бабки. Такого ніколи не робіть. 2,27 чи 2,37. От, можливо, навіть 2,40. Напевно, так. Да, було 2,40. За 2,40 я лупанув 400 кілометрів трасою Київ-Чоп. Ну, ви розумієте, з якою швидкістю я рухався, 170 майже всю дорогу. І, до речі, в тому Мегані було 180, це було 3000 обертів, і це був 1,5 К9К. Фу, наговорив вам багато, цілу голову. Ну що ж, як завжди, любіть себе і Україну. Гарні машини зі Швейцарії, Млинівська 3, місто Рівне. Замовлень не беремо, формат будемо змінювати. Але все буде на каналі, побачите. Формат буде мінятися, розділятися будемо трішки на дешеві і дорожчі, бо дуже важко працювати з двома сегментами одразу. Тому так. Але зате у вас з'явиться можливість брати у нас кросовери трішки вищого класу. І це може бути навіть Корея. Зараз будемо про це говорити.